Ну, ось так виглядає запакована дві штучки гортензії. Тут виходить вісімдесят сантиметрів коробка. Тобто можу оці всі шапки відрізати і, якщо є там достатньо місця, просто покласти вам їх туди в коробку. <laughs> Ось такий букет в такому довгому кашпо. <laughs> Отримаєте, водичку кинете коріннячко там на півгодинки, на годинку і висаджуєте. Якраз іде потепління, бабине літо, вони дуже гарно вам приживуться. Будете дивитися, як коренева, що вона поверхнева, не треба <laughs> її запихувати, вона так і росте. Волотисті гортензії мають поверхневу кореневу систему. Красунчики! В слідуючому році буде квітнути у вас, бо це дорослі кущі. Всім гарних квітничків. І хто ще бажає волотисті гортензії, звертайтесь до мене на Viber і вам відішлю. Красопети.